Зовнішня поверхня не є стерильною. Попередьте, що коржики можна використати для виготовлення котлет, наприклад. Обмотуємо харчовою плівкою, щоб можна було виложити розпаковані смаколики. Розкладаємо будь-яких желейних морських жителів, яких ви знайдете. Зверху фіксую плівкою, тобто у нас буде всього два слоя. Майте на увазі, що стрейч-плівка добре відрізається гострими ножицями. Вона добре прилипає до нашої основи. З жовтого гофропаперу або серветки вирізаємо круг, це буде острівний пісок. До речі, якось буде випуск про природні натуральні барвники, тож не забудьте підписатись. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, щоб підтримати україномовний контент. На відстані 5 см від краю коржа я проколола його до самого кінця дерев'яною шпажкою. Отвір робила гострим краєм. Шпиль пальми я заповнювала цукерками до самого верху, залишаючи десь 1 см шпажки. Якщо треба, стовбур зверху можна обклеїти ще одним колом конусних цукерок. Коли будете проколювати ножицями хвостики обгортки, будьте дуже обережні, щоб не травмуватися. Нанизала 7 цукерок, знизу їх тримають цукерки стовбура. Фіксую наше листя гарячим клеєм. На невеликі полоски двостороннього скотчу фіксую рахат лукум. Дуже люблю використовувати білий колір в роботах, це дуже освіжає композицію. Цей лукум я відбирала поштучно, так, щоб шов упаковки був знизу. Калібрувала по висоті і щоб були різні горіхи. Внизу я підперла пальму, щоб вона не хиталась, цукеркою в положенню на боку.
Обов'язково подивіться для розвитку фантазії ролики про українських художниць з села, які жили в минулому столітті. Деякі з них самоучки і стали відомі на весь світ. Їхній талант високо цінував сам Пікассо. Це Катерина Білокур і Марія Примаченко. Посилання на відео буде в описі, також там є мультфільми за мотивами малюнків. Банани взагалі ростуть під пальмою, але тут у нас художня робота, а мені була потрібна жовта кольорова пляма саме зверху. Ну і листя в пальми не фіолетове. Робимо карту скарбів на крафтовому папері, краї підфарбовуємо коричневою фарбою або акварельними маркерами. З коричневого картону вирізаємо заготовку під сундук, приклеюємо золоту стрічку по контуру. А боковинки верхньої кришки сундука я вирішила зробити з іншими розмірами, щоб сундук був вищим. Можна купити невеликий готовий сундук. Ви помітили, що особливо в нашу епоху, коли є фотоапарати, ціниться вміння художника не точно копіювати реальні об'єкти, а саме пропускання через призму своєї уяви. Ось що цікаве. Наповнюємо коштовностями і золотими монетами. Дві монети я поклала поряд з сундуком. Щоб упакувати одному, використовуйте канцелярську резинку. Це та, яка на пучках з петрушкою. Бант кріплю степлером на середину стрічки. Сама стрічка у мене довжиною до 45 см. Вузол з неї в'яжу нижче резинки, щоб можна було легко її зняти. Таку щільну харчову плівку в рулонах можна купити в магазинах товарів для кондитерів. Попри те, не все збереться в пучку, тож по бокам треба буде з'єднати степлером. Мені дуже сподобалася гра кольорів. А як вам? Напишіть в коментарях. Можна додати тварин на острів. Як зробити папугу та мавпу 3D-ручкою, посилання буде в коментарях. Можна зробити з кольорового картону. Щоб зекономити ваш час на підготовку, надаю список матеріалів.
З розпакованими продуктами працюйте в рукавичках, якщо це не для власної дитини. Або можна одіти пакет на руку і працювати внутрішньою стороною. Цукерки закликаю брати трохи з запасом. До скорої зустрічі!